Понеділок, п'ятнадцяте січня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Чергові втрати росіян. Збройні сили України знищили російський літак радіорозвідки А п'ятдесят. За його допомогою окупанти коригували удари та виявляли нашу П П О. З плакатами та закликами повернути рідних додому у Дніпрі провели акцію на підтримку військовополонених. Балансував між життям та смертю бойовий медик Микола, рятуючи побратима, потрапив під обстріл та втратив ногу. Про тяжкий шлях одужання у нашому випуску. На Дніпропетровщині наші захисники збили ворожу ракету Х п'ятдесят дев'ять, повідомили у військовій адміністрації. Це сталося у передмісті Дніпра. Вночі ж під ударом знову була Нікопольщина. Окупанти вдарили з артилерії по Марганцю, понівечені дві п'ятиповерхівки та приватні будинки. Потрощені аптеки та магазин. Від обстрілу також постраждали з півдесятка господарських споруд, газогони, лінія електропередач. Нині без світла в районі залишилися понад дві тисячі осель. Бригади працюють над усуненням пошкоджень. Люди не постраждали. Чергові втрати росіян. Збройні сили України знищили російський літак радіорозвідки А п'ятдесят та повітряний пункт управління Іл двадцять два. Сталося це над акваторією Азовського моря. Інформацію офіційно підтвердив головнокомандувач Валерій Залужний. Літак А п'ятдесят виступає в ролі коригувальника при масованих обстрілах України. Ворог використовує їх для виявлення української П П О. Вартість одного – триста тридцять мільйонів доларів. На початку повномасштабного вторгнення на озброєнні Р Ф таких літаків було дев'ять, тепер мінус один. Ледь вижив після тяжкого поранення бойовий медик Микола, рятуючи побратима, потрапив під обстріл та втратив ногу. Пройшов складний шлях евакуації. До лікарні потрапив вже з мінімальними шансами. Але лікарі зробили майже неможливе та повернули чоловіка до життя. Про шлях одужання та плани на майбутнє дивіться у нашому наступному сюжеті.
Під Бахмутом одержав важке поранення, балансував між життям та смертю. Микола пройшов важкий шлях евакуації, під час якої йому ампутували ногу.
Врачі сказали, що пішов в білок, гній в почки, і щоб не остановились почки, прийшлося її ампутувати.
До Дніпра чоловіка доправили майже без тиску. Була величезна крововтрата через пошкодження підколінної артерії.
Гемоглобін при поступленні двадцять сім.
Хірурги робили операцію, ризикуючи всім, підтримуючи тиск, вливаючи кров. чотири з половиною літра крові ми йому перелили.
Військового вже відключили від Ш В Л, він дихає самостійно, набирається сил та потроху одужує. Микола за фахом медик. Це поранення отримав, коли пішов за побратимом на поле бою.
Безпілотник орковський над нами завис і зробив скид.
Після реабілітації Микола мріє станцювати гопак в день нашої перемоги.
У мене побратим теж тут лежав рівно рік назад. Зараз танцює. Хороший протез поставили, воює, танцює, на машині їздить, так що я, я від нього не відстану.
Дружина Вікторія завжди поруч із коханим. Вона теж медик, повністю розуміє важкість реабілітації та відновлення і дуже підтримує свого чоловіка.
Я з ним до кінця. Він моя половинка, я його дуже сильно люблю. Він це знає.
Олена Петриченкова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
З плакатами та закликами повернути рідних додому у Дніпрі провели акцію на підтримку військових, які й досі перебувають у російському полоні. На неї вийшли майже сто п'ятдесят людей. Це рідні воїнів Маріупольського гарнізону, захисників острова Зміїний та Бахмутського напрямку. Далі наш репортаж.
двадцять два місяці. Саме стільки Аліна чекає свого чоловіка. Він військовий у п'ятсот першому окремому батальйоні морської піхоти. Нині у полоні росіян. Аліна не бачила чоловіка з квітня дві тисячі двадцять другого. Каже, регулярно приходить на подібні акції, адже близькі тих, хто нині у російському полоні, повинні стати їхнім голосом на волі.
Ми боремося за те, щоб наш батальйон повертали, щоб всіх полонених повертали, щоб, тому що е, наші захисники, які в полоні, вони заслуговують на свободу. Їх там катують, там дуже пекло, вони повертаються е, зовсім іншими людьми.
Із Новомосковського району приїхала на акцію пані Лідія. У ворожому полоні її двадцятишестирічний син Владислав.
Ми попали із Азовсталі в травні, і до цих пір ми знаходимося там. Я завжди говорю «ми», тому що ми разом з ним. Я ніколи не кажу, що він в полоні, я завжди говорю «ми». Обміни йдуть, а наша частина якоби, ну, толком і не попадала в ці обміни. Під приказом хлопці вийшли, здалися в полон, а тепер повинні вони їх повернути назад.
Не втрачає надії і Едем. Жодного зв'язку зі своїм сином немає з квітня дві тисячі двадцять другого.
Один мой сын в полоне попал двенадцатого апреля. И, я так понимаю, на заводе Ильича. За завод Ильича и Азовмаш никто не говорит, у нас только в основном говорят за Азовсталь. Но не говорят за тридцать шестую морскую бригаду, которая почти в полном составе попала на Ильича и Азовмаши.
І таких, хто плекає надію на повернення своїх дітей, чоловіків та батьків додому, чимало. Тільки на цю акцію у сквері Слобожанському вийшли майже сто п'ятдесят людей.
До нас ще приєднались інші підрозділи, це і родичі остров Зміїний, і Бахмутського напрямку. В нас дуже багато. Це не тільки Азов, прикордонники, морпіхи, це Національна гвардія України, різні військові частини.
Наразі тільки за даними спецкомісії при Міністерстві реінтеграції у полоні перебувають понад три з половиною тисячі українських військових. Подібні акції проходять щовихідних у різних містах України. Рідні військовополонених кажуть, продовжуватимуть свою боротьбу, поки не звільнять усіх полонених. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Над ним свистять ракети та гремлять вибухи, але попри атаки він не припинив роботу. Мова про басейн «Метеор», який дивом встояв під час нещодавнього масованого обстрілу. Після руйнувань фасадної частини споруду відновили і там знову тренуються спортсмени. Історія про незламний басейн далі у репортажі Тетяни Заєць.
У басейні комплексу «Метеор» юнацька збірна з плавання. До тренувань спортсмени повернулися всього кілька днів тому. Активно готуються, бо менш ніж за місяць зимовий чемпіонат України.
Дуже важко працювати в умовах війни, тому що коли сирена, наприклад, треба спускатися в укриття або слідкувати за обстановкою. Ми, тому що ми знаходимося в такому місці, де до нас, до речі, ну, були вже прильоти.
Басейн «Метеор» чи не єдиний у місті, де понад п'ятдесят років готують олімпійців. До повномасштабної тут була міцна тренувальна база. Проводили загальноукраїнські та навіть міжнародні змагання, розповідає тренерка Ганна Король. Проте через ракетні атаки нині це стало практично неможливим.
Діти взагалі зараз знаходяться в стані якогось постійного стресу. Вони постійно повинні себе пересилювати, навіть навіть для того, щоб прийти сюди.
Частина спортсменів роз'їхалася, а ті, що лишилися, у повному сенсі ризикують життям. Спорткомплекс, як і житлові будинки поруч, не раз потерпали від масованих ракетних обстрілів. Спортсмени пригадують, як двадцять дев'ятого грудня під час останнього такого обстрілу екстрено вибігали з басейну та кілька годин ховалися в укритті.
Ми це чули, ми це бачили, все тряслось. Ми бачили за вікном, як все палало. Вибігали, нас тренер зібрав всіх, ми швидко пішли до бомбосховища.
Це було три рази. Одна ракета прилетіла прямо в ста метрах. І другий раз прилетіла теж ракета.
Вона її збили в П В О, але вона пошкодила метеор.
А коли небезпека минула, всі разом прибирали уламки та закривали розбиті вікна метеору.
Після першого прильоту в нас вибило всі е, скло на цьому поверсі.
Світлана Волкова, заступниця директора комплексу, демонструє, де саме уламки пошматували споруду. Жінка каже, попри серйозні пошкодження як ззовні, так і зсередини, басейн встояв. А жорсткі бомбардування лише міцніше об'єднали людей.
двадцять дев'ятого грудня, коли нам знов все винесло, винесло вже більше, бо там більше скла вже далі воно пішло, е, то ми зачинилися. Е, всі, хто був у споруді, ті спустилися в укриття.
Угу.
А коли закінчилася тривога і всі вийшли, ми побачили, що відбулося насправді, вже побачили, які масштаби, то всі взяли в руки е, і спортсмени, і співробітники, усі мовчки взяли в руки віники і пішли прибирати, виносити.
Це спортсмени? У «Метеорі» додають, попри важкі обставини ніхто не здався. Поки комплекс відновлювали, спортсмени не припиняли тренувань. У цьому їх підтримали інші водноспортивні бази.
Ну, якийсь час не змогли відвідувати наш басейн, бо просто були вибиті вікна, і тут було дуже холодно, і вода, звісно, вистигала. Тому нам запропонували, нам допомогли. Коледж спорту дали нам час, щоб ми могли продовжувати тренування. Басейн будівельної академії теж допомогли нам.
Те, що зараз роблять для країни молоді спортсмени – подвиг, говорять тренери. Їхнє бажання представляти Україну на міжнародній арені попри війну – гідний вчинок, бо їхні нагороди у прямому сенсі завойовуються через кров. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Роковини наймасовішого за кількістю жертв теракту на Перемозі. Дніпряни вшанували пам'ять сорока шести людей, життя яких забрала російська ракета. До напівзруйнованої висотки на набережній Перемоги сто вісімнадцять масово принесли квіти, там запалили лампадки. А дивом вцілілі мешканці поділились з нашою Вікторією Вахрушиною спогадами того страшного дня.
Хвилиною мовчання дніпряни вшанували пам'ять сорока шести людей, які загинули через російський теракт на Перемозі. Серед них шестеро дітей. чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього назавжди врізався у пам'ять як найбільший теракт у місті. Рік тому Дніпро здригнувся від потужного вибуху. Російська ракета влучила у сто вісімнадцятий будинок на житломасиві «Перемога». Вдень та вночі рятувальники розбирали завали та діставали з-під руїн загиблих та поранених людей. Через вибух постраждала і онука пані Людмили, дев'ятирічна Мирослава. Коли пролунав вибух, дівчинка гуляла у дворі. З важкими травмами перехожі доставили її до лікарні.
Вона сім місяців, вісім днів була в апаратах Єлізарова.
Потом, после снятия аппаратов Елизарова, ей благотворительный фонд в Трускавець дав на реабілітацію. Два рази вона була, слава Богу, почала ходити, почала це саме, но ще треба делать пластику правої ножки.
Прийшла вшанувати пам'ять загиблих сусідів і пані Віра. Жінка каже, того дня горе оминуло її родину. Адже доньки і онуки в момент влучання не було вдома.
Взрыв страшний і такий стовп диму, а потім вогонь. Що можна сказати? Горе і біль. І коли ж це все закінчиться? Та скільки ж можна терпіти людям такі страхіття?
Пані Світлана не може стримати сліз, каже, знала багатьох із тих, хто загинув через російський теракт. Згадує, як вибігла з будинку та побачила, що на місці двох під'їздів руїни.
Була дома з сином, сиділа на дивані спиною. И сильный взрыв. И у меня первое, ну, конечно, вскочила, и к дверям я боялась, чтобы не заклинила дверь, чтобы можно было выскочить. Я не верила, что может, ну, в дом- в дома могут попадать.
Одразу після ракетного удару мешканцям будинку надавали допомогу волонтери. Сергій один із них, каже, пам'ятає ту страшну ніч, наче це було вчора. Допомагали людям гарячою їжею та напоями, роздавали ковдри, привозили плівку та О С Б, плити для вікон, аби хоч якось підлатати оселі сусідніх будинків.
Наша місія в перший день а, допомагала людям не втратити цю надію, допомагати морально ставати на ноги і розуміти, що треба жити далі, треба жити далі, треба боротися далі. І в цьому ми допомагали максимально людям і будемо допомагати надалі.
Ворожа ракета тоді вщент зруйнувала два під'їзди будинку, шістдесят три квартири стерли з лиця землі.
Ми бачимо наслідки російського терору, і ми бачимо, що російські окупанти атакують наші міста, атакують наші села. І взагалі зараз на території нашого регіону загинуло від російського терору майже триста людей, двісті дев'яносто вісім осіб. Бережіть себе та бережіть рідних.
У березні міськрада планує розпочати демонтаж зруйнованих під'їздів. Посадовці кажуть, це буде один із найскладніших проєктів по відновленню житла. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Продавали наркотики і обкрадали українців через фішингові сайти. У Кривому Розі судитимуть кримінальну банду. Угрупуванням керували двоє братів. Один відповідав за збут психотропів, інший вигадував схеми крадіжки грошей. Зокрема, під виглядом виплат від «Є-підтримка» зловмисники і дурили довірливих людей. Щомісяця на своїх оборудках ділки заробляли понад два мільйони гривень. Правоохоронці провели три десятки обшуків, вилучили техніку, банківські картки, зброю і понад п'ять кілограмів канабісу. Наразі обвинувачені під вартою, а на їхнє майно накладено арешт.
Гранатомети, автомати, пістолети та револьвери. Протягом минулого року Нацполіція вилучила понад п'ять тисяч одиниць вогнепальної зброї, а до них ще й понад мільйон вісімсот боєприпасів. У двадцять третьому правоохоронці активно викривали торгівців зброєю, ліквідовували схрони, вилучали арсенали боєприпасів. Загалом за цей період в Україні зареєстрували понад чотири з половиною тисячі фактів незаконного поводження зі зброєю. Щомісячний прибуток шість мільйонів гривень. Троє ділків у Дніпрі облаштували три підпільні підприємства. Там виробляли безакцизні алкогольні напої та цигарки. Продукцію видавали за відомі іноземні бренди та збували по всій області. Правоохоронці провели півсотні обшуків, вилучили понад сім тисяч літрів спирту і тисячі пляшок готової продукції та рулони з етикетками різних брендів. Нині триває досудове розслідування. Сотні пошкоджених вікон та десятки понівечених осель у Дніпрі досі оговтуються від ракетного удару по місту двадцять дев'ятого грудня. Комунальники продовжують відновлювати квартири жителів. Загалом ударною хвилею пошкоджено майже двадцять багатоквартирних будинків. Як тривають ремонтні роботи – наш матеріал. Понад дві сотні вибитих вікон, і це тільки в одному будинку. У Дніпрі усувають наслідки теракту росіян за двадцять дев'яте грудня. Тоді окупанти поцілили по пологовому та торговому центру. Ударною хвилею зачепило житлові багатоповерхівки. Володимир місцевий на момент прильоту був на роботі. Утім, вдома саме в епіцентрі удару знаходилась його родина. Неушкодженими лишились буквально дивом. Але квартиру на першому поверсі зачепило вибуховою хвилею.
Пошкодило двері, вилетіло вікно в кухні. Так би, ну, потім швидко зреагував ЖЕК, приїхали, почали вставляти вікна.
У цьому багатоквартирному будинку замінили майже усі вибиті вікна і вхідні двері у під'їзд. Загалом пошкоджено дев'ятнадцять житлових будинків. Олена з дитиною того дня була вдома, каже, ховалась з малечою в коридорі. В її квартирі вибило вікна.
Ось воно є ледве трималось. Це було на всіх трьох вікнах дверцята, тобто вони так були під наклоном.
У цьому житловому кооперативі зі ста тридцяти квартир пошкоджені понад вісім десятків. Комунальники до ночі робили заміри вибитих вікон, а вже за тиждень почали встановлювати першу партію.
У під'їзді практично всі вже замінені вікна. Зараз ми намагаємося якнайшвидше зробити це у квартирах.
Ударною хвилею понівечило і покрівлі, утім їхній стан не аварійний, кажуть комунальники.
Ми, як то кажемо, велику увагу приділяємо зараз поки двом покрівлям. Ну, слідкуємо за динамікою, як вони будуть себе поводити, чи буде затікання, чи не буде. Ми маємо розуміти, чи спричиниться якусь аварійну ситуацію, чи не спричиниться, але ми вже готові, якщо на всяк випадок.
Загалом після атаки комунальники відновили вже понад половину пошкоджених будинків. Олександр Смілий, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу. У Дніпрі ліквідовують наслідки негоди. На дорогах міста працювало сім десятків одиниць спецтехніки та пів тисячі комунальників. Вони прибирали снігові замети та використали понад дві з половиною тисячі тонн протиожеледної суміші. Завтра у Дніпрі синоптики прогнозують опади. Температура повітря вдень один градус тепла, вночі чотири градуси морозу. Атмосферний тиск сімсот тридцять шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на нашу гарячу лінію, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.